Пресвітлого, дай Боже, чудового і натхненного дня суботи, і стійкого, і мирного. Постійно мені це крутиться в голові, і стійкого, і мирного. Сьогодні час, коли беремо уроки у старших. То саме нині навчає нас такий пан Атенборо. Не знаю, може вам знайоме прізвище, може ні. Такий дослідник, має дуже багато фільмів наукових. А я останньо підсів на так, навіть серіал цілий подивився з трьох серій, правда, про звуки природи, про те, як, як цікаво Господь у природі установив просто систему звуків і для того, аби собі пару знайти, і аби вижити, попереджати від небезпеки. Коротше, всякі. Ну і він там говорить там в один момент про бджоли і каже, що, на жаль, ми сприймаємо бджіл і шершнів, і джмелів, перепрошую, шершнів це вже я придумав. Бджіл і джмелів сприймаємо як належне, а треба нам розуміти, що у великій мірі наше майбутнє залежить саме від них. Уявляєте, саме від бджіл і від джмелів. Бо є цілий ряд рослин, навіть які нас живлять, які запліднюють тільки бджоли. <coughs> Є цілий ряд рослин, які вміють запліднювати тільки джмелі. От, скажімо, навіть такі, як картопля або картоплеподібні, там є свій термін спеціальний науковий, я щось терміни такі не запам'ятовую, то їх можуть запліднювати лише джмелі. Бо лише джмелі там на певній частоті видають звук і витрясають той пилок. І він каже, що дуже проста математика. Бджоли, джмелі, вони запліднюють від рослин до рослини, запліднюють рослин і вони дають плід. Цвіт запліднюється і дає плід. А якщо не буде кому запліднювати, ну то відповідно воно не буде запліднюватися і плоду давати не буде. Уявляєте? Ви помідори садите, і якщо до них доступу не мають бджоли, ну то хіба самим вручну якось запліднювати з квітки до квітки. І така практика вже існує. Ну але це морока. Це морока. А натомість бджоли і джмілі, вони це роблять безкоштовно для нас. Ми ще на них заробляємо на, на нектарі, на всяких медопродуктах. Але найважливіше це поняття, це така класна думка, яку собі постійно необхідно пригадувати. Ми занадто багато речей сприймаємо як належне. Ми мали розмову тепер на реколекціях з двома вуйками, яким уже за шістдесят, один шістдесят один рік має, другий шістдесят п'ять з копійками.
І ми питалися їх, що там як така справа після шістдесят, а така справа як, а це як робиться, а то як виходить. І класно в них прозвучало <laughs> така файна думка, що купа справ після шістдесят п'ять і після шістдесят ти робиш як в останній раз. Ну, та вони так напівжартома. Але до кінця каже, ти не знаєш, коли наступний раз в тебе в це вийде. Ти не знаєш, коли наступний раз в тебе, ну, вдасться здійснити ту або іншу атракцію. Не знаєш, бо тобі вже не шістнадцять і не сімнадцять. Тобі вже шістдесят з гаком. І гак буває досить гакуватий. Тому, товариство, сьогодні чудова, чудова нагода для всіх нас, щоб ми собі пригадали наше життя. Це не є щось належне, це дар. Наше здоров'я – це подарунок. Близькі люди, які нас оточують, це благословіння. Наша чудова Україна, така величезна, така красива, така різноманітна. Це благодать. І варто постійно пригадувати собі, бо це допомагає також до молитви, це також допомагає до прослави. Бо чим більше ти бачиш, як тобі багато дано, то чим більше хочеш подякувати. Хочеш звеличити того і тих, завдяки оце щось тобі дано. Тому дякуємо, здається, Девіду Атенборо, який робить файні документальні фільми на різну тематику, за це, що навіть бджіл, котрих бачимо, котрих поглянути на, на квітки, навіть бджіл не сприймаємо як належне, бо це дар. Це дар, від якого дуже багато залежить. А скільки залежить від твого серця, від твоїх почок, скільки залежить від нирок, перепрошую, дякую за нагадування, від нирок, не почок. Скільки залежить від інших речей, таких дрібних, які ми сприймаємо, так має бути. А потім раз, коли їх нема, ми кажемо, а чого їх нема, яке право мали в мене забирати? Але це ж був дар. Це ж був дар. А ми не, ми не могли знехтувати, могли запустити, могли там не вдосконалювати, не працювати, відпустити, опустити. Тому давайте сьогодні знову цінувати те, що ми маємо вже, не чекаючи часу, коли його не стане, або коли його втратимо. І життя вже стане вже кращим, і вже більш благодарним, тобто таким подячним, славним і справді більш потішним. Будьте благословенні, майтеся файно. Дякую, що ви є, бо це також дар, і що ви дивитеся. Мир вам!